І останній головний на сьогодні закон Йогі Баджана процвітання – будь лідером, а не послідовником. Дуже важливо, це мій маніфест. Будь лідером, а не послідовником. Ви не послідовники кундаліні йоги, ви лідери. І він навчав, я не створюю учнів, я створюю вчителів в такому контексті. Це, я скажу, це був теж такий інсайт, який мене розширив декілька років тому. Це правило мені там прям врізалось в голову, і я почала йому слідкувати, що справжнє процвітання, тобто кількість процвітання – це кількість впливу на світ. Наскільки ти впливаєш на світ, стільки ти отримуєш і процвітання. Наскільки ти впливаєш на світ, настільки ти отримуєш процвітання.